Всім привіт! Сьогодні у нас огляд. Сьогодні у нас не пайка, не саморобки, не лайфхаки, а огляд такого от клеєвого пістолета Дніпро М. Заздалегідь я вам говорю, це не є реклама, мені ніхто за це не заплатив. Так що це є мій е, огляд, моє використання, чи варто купляти його, чи не варто купляти його, його плюси, його і мінуси. Ну і як він себе показує в роботі, в роботі також провіримо їхні е, клеєві е, стержні ці. Так що підписуємося на канал, ставимо вподобайки, підтримуємо український контент, українську мову. Поїхали перевіряти. Так, давайте перейдемо до технічних характеристик цього клеєвого пістолета. Е, вони вражають, і за характеристики я його купив. Поїхали. Поставляється він в такій коробочці е, картонній з інструкцією і, в принципі, все. Більше тут нічого немає. Е, самі клеєві стержні не поставляються в комплекті. Ну, треба докупляти. Поїхали. Перша властивість його, чому я його купив. Тут є дві, навіть три властивості, чому я його купив і чому варто їх придбати, хто займається клеєвими, ну, щось клеє клеєвим пістолетом. Це я вам даю гарантію. Я попробував на собі. Поїхали. Е, керамічний нагрівальний елемент. Що це означає? Кераміка – це є хороша тепловіддача. Він зразу віддає тепло, правильно нагріває, до кераміки менше все чіпається. Клей буде йти дуже класно, плавно, це відчувається на тому пістолеті. По-другому, е, терморегулятор для підтримки робочої температури захисту. Отут пише. Терморегулятор дає стабільну роботу нагріву цього клею, не дає перегріти, щоб він не перетікав, став ще рідкішим і поназатікав вам по пістолету, отак в випадку ось цього, ось цьому. Він все підтримує в оптимальному варіанті, все, нажали, воно пішло вліво, назад, вправо, не розтікається. Друге, третє. Третє, це взагалі мене порадувало, тому що хто клеє, той знає, дивіться. Е, він має в собі клапан. Коли ви нажимаєте, клапан відкривається, тоді аж подається клей. Відпускаєте, немає цих соплів. От хто клеє клеєвим пістолетом, ви знаєте, ви клеїте, кидаєте, ті соплі тянуться, ви їх вічно підбираєте, витираєте, поставили пістолет, з нього опять тече. І от така штука. В цьому нема. Є, е, лишається одна капелька, як то кажуть, скільки не труси, одна капля все одно в труси. От тут теж той план, але із, із, що, із-за чого? Чого? Тому що тут е, оце ось сопло довжина, тут все одно лишається чуть клей. І от така, як ви бачите, маленька капля, він же гріє, от, ну, взагалі незамітна. Маленька капля, малесенька, тут вона, вона взагалі не тече, не капає, ні разу мені не капав, скільки я ним клею. Плюс оці сопля, сопла замінними, можна поставити більший, менший діаметр. Ще один плюс, це от як вони зробили цю ручку, ну от реально, хто би не хейтив Дніпро М, ну ви подивіться, як вони класно зробили, як воно стоїть ергономічно в руці, на повну руку, тут у нас включатель, любою кнопочкою собі відкрили, Закрили, клеїти, відкрили, поставити. Подивіться, яка ширина. Ой, sorry, камеру зачепив, яка ширина площадки. І оцього ви поставили, супер. Ну, блін, ну от реально, я заплатив гроші, я довольний на двісті відсотків. Хто хоче, купляйте, не, не пожалійте. Ще раз кажу, це не реклама. Поїхали клеїти, випробовувати ці стержні звичайні і дніпроемовські. Перевіримо, як вони реально клеять. Чи вони краще тримають, чим звичайні стандартні, самі такі прості дешеві.
Так, а зараз будемо тестувати сам пістолет, як він клеє. І будемо тестувати їхні клеєві, клеєві стержні. Е, порівняємо їх з звичайними самими дешевими, де я їх купив в копійці чи де, це не реклама, ну, самі дешевші. Е, так, ще одна штука забув сказати. Тут стержні, е, в нього йдуть, е, якщо ви бачите, зараз я вам покажу, тут написано. Е, клеєві стержні від десять і вісім до одинадцяти і п'ять міліметрів. Отак. Щоб бути точнішим і всі характеристики перечитати. Так, поїхали. Дивіться, е, він вже розігрівся. Як ви бачите, тут малесенька капля. Взагалі не ре-, нічого не тече, не супливить. Отака капелька, яка лишилася в пістолеті, вона так і є, вона не тече. Дальше. Е, цей стержень я буду нагрівати газовою горілкою. Такою от. До речі, підписуйтесь на канал. Е, я ще купив Дніпроемовську таку горілку і будемо її так, так же само тестувати з, з цією звичайною. А ця компанія вроді Штурм. Штурм, Штурм, отакого плану. Ну вона вже здохша, це вже п'єзо не ро-, не робить. Поїхали. Як ми будемо тестувати? На відрив. На відрив це я взяв два, два кусочки ламінату, от одинакової ширини, вони одинакові. Ми їх приклеїмо. Приклеїмо цим пістолетом і приклеїмо, е, наприклад, е, цим стержнем. Поїхали. Клеїмо спочатку цим приклеїмо. Так. Наносимо приблизно отак, рівномірно. Хоп. Закінчили. Приклеїли. Прижали. Так. Зараз запалимо горілочку. Так, відкриємо. Бачите, п'єзо вже не працює. Прогріємо горілочку. І також прогріємо, бо тому що немає в мене ще одного пістолета. Також прогріємо оцю, нанесемо сюди, також ідентично. І попробуємо відірвати. А відірвати ми будемо звичайним електронним кантаром. Я зачіплю і при якійсь силі відірве оцей клей. Так, цей застигає, давайте розігріваємо це. Нанесемо також цього. Тут температура ще більша, він має кла-, ліпше тримати. Зараз ми попробуємо. Прям от жирненько так нанесемо. Так же само, як там. Підігріємо, щоб воно повилазило. О! Так. Отак. Давайте я вам покажу на камеру.
О, отак, бачите, ми, ми їх приклеїли. Це в нас Дніпро М буде червоним, а це в нас буде цей. Все повилазило, все як ідентично. Давайте горілку виключимо. Дамо йому пару секунд остинути, щоб він був холодний. Цей клеєвий і цей. Так, почекав я хвилини три, дві. Вони вже застигли. Давайте тестувати. Включаємо електронний кантар і на ваших очах будемо натягувати і попробувати. До речі, він тридцятикілограмовий, не знаю, чи витягне. Попробуємо перше Дніпро М. Скількох кілограм він... Давайте по нулям спочатку. нуль. Так, нуль, нуль кілограм. Тянемо. Ух, йо! Я не думав, що воно так буде тримати. Відірвало. дев'ять і... дев'ять і... і вісім. дев'ять вісімсот. Коротше, дев'ять кілограм на відрив до гладенького ламінату. Тепер подивіться, тут аж залишки лишились на ламінаті. Ну, тонкі залишки. Ну, тримає реально дуже сильно. Подивіться, який залишок. Ну, просто нереально відірвати. Ну, якщо би ще більше клея дав по краям, я не знаю, ну дев'ять кілограм на відрив, це, от ви бачите, дев'ять, вісім, дев'ять і вісім кілограма. Добре, запам'ятали. Фух, я думав, зараз кантар цей поломиться. Беремо цю no name, зачіпаємо, збиваємо до нуля, по нулям і тянемо. Звичайний тест. Так, зачіпайся. Ну, тянемо. Ого, теж тримає. О. Блін, сім кілограм мені вискочило. чотири і шість. чотири і шість, але я спочатку бачив сім кілограм. Ну, різниця в два кілограма, вибачте мене. Зараз чотири шістсот сімдесят грам показало. Бо, може, дюршком я вже, ну я замітив на цьому сім кілограм. Так що відрив цього. І тут, якщо ви бачите, ну тут майже не залишилось клею, тут залишилось багато. Також тут я приплавив добре, тут на цьому залишилось, бо тут пори. Так що результат, як ви бачите, на лице. Е, і зразу ж протестували <clears throat> їхні е, ці клеєві. Е, ось такий от пістолет. Мій висновок такий, я ним довольний на всі двісті відсотків. Хто хотів купляти, купляйте. Ще раз кажу, це не реклама. Ви будете ним задоволені. Як ви бачите, він стоїть вон скільки часу, і тут одна капелька. Плюс, якщо купляєте, купляйте, звичайно, з їхніми стержнями. Ну, тримають вони нереально. дев'ять кілограм на розрив до такого гладенького ламінату, от гладесенького, і воно тут клей залишився, дуже залишився. Тут менше його є, бачите? От. А послухайте тут. Тут є, тут менше залишився. Так що підписуйтесь на канал, переходьте в мої наступні е, другі відео. Будуть ще відео. Переглядайте, ставте вподобайки, підтримуйте українську мову, підтримуйте контент і всім до наступних відео.